<clears throat>
Пташки співають у лісах і тремтіння в тілі до мурах. На всіх вже знають полюсах.
Що Купідон летить в трусах. Ой, дякую, дякую, це я сама придумала такий витвір мистецтва. Це мій вам, звісно, такий собі, але подарунок напередодні Дня всіх закоханих. Ну або ж напередодні Дня диваків-одинаків, який, до речі, теж святкується чотирнадцятого лютого. А ще в цей день. Всесвітній день зцілення звуком. День народження французької мови. Je m'appelle Pasiju, oui, бу, лу-лу-лу. А в Україні, до речі, День військ радіологічного, хімічного та біологічного захисту, що в даний час набагато важливіше всяких там Валентинів. День хворих на епілепсію в Польщі. День обізнаності про крадіжки домашніх тварин в США. І ще купа інших свят, якщо це так можна назвати, звісно, про існування яких ви навіть не здогадувалися. Але так як найвідомішим з тих всіх є День Святого Валентина, ну або День закоханих, то про нього і поговоримо. Звідки достеменно взялося це свято, не дуже відомо. Проте більшість сходиться на тому, що його винуватцем став ранньохристиянський мученик Валентин, про якого я в двох словах розповім, ну, трішки пізніше. А зараз розкажу про те, що більшість чомусь опускає. Але я не опущу, ну бо я таке люблю, бо то стосується Греції. У них там в часи античності був бог кохання Ерос, ну або Еротос, одне із найдавніших космогонічних божеств, породження самого хаосу і Урана, бога небес, бог весни і родючості, який заплідняв землю і потім вона родила, бог людських сердець і людської волі, і навіть бог, який може керувати почуттями і волею інших богів. То вже потім він став малим крилатим і в памперсі. А от спочатку, як саме спочатку не скажу, але перша письмова згадка про нього датується сімсотим роком до нашої ери. Так-то Ерос був поважною особою, а ще в нього було лук і стріли. Два види стріл – золоті та свинцеві. Перші, аби пробудити бажання, а другі, аби розпалити ненависть. Во. І так між нами він тим нагло користувався. Певне, через те, що він один з тих древніших і йому стало скучно жити. Тому він почав чудити такі ситуації, за якими, ну, дуже цікаво спостерігати, що ж то буде. Наприклад, вистрелив золотою стрілою в Аполлона, аби той закохався в Дафну. Ні, не в цю, а в цю. А в неї вистрілив свинцевою, аби вона його зненавиділа, Аполлона. І все, вуаля! Санта-Барбара. І не треба тобі ніяких ні кармеліт, ні клонів, ні величних століть дивитися.
До речі, Ерос – це той самий Купідон, який в свою чергу той самий Амур. Просто то грецьке, а то римське. Ну бо, як відомо, римляни нагло викрали, позичили, тобто грецьку культуру і переробили їхній пантеон богів під себе. Добре, не так. Грецька культура дуже сильно повпливала на римську. Римляни нею надихнулися і почали будувати свою культуру, але з грецькими нотками. От. І вже завдяки римлянам Ерос оцього от перетворився на крилатого пупсіка із зав'язаними очима. А зав'язані вони бо. По-перше, любов сліпа і далеко не завжди закохуєшся в гідну людину. А по-друге, на ньому та пов'язка, аби він не бачив, чим дорослі люди займаються, коли люблять один одного. От так от. І те, що він попсик, теж має сенс. Це знову ж таки пов'язано з тією самою сліпою любов'ю. Ну, бо віками не дивившись, що любов витворяє з людьми. Хто в кого може закохатися, люди колективно дійшли до висновку, що ну, полюбе їх воз'єднує не якась більш-менш доросла людина. Це робить якась максимально мала дитина, яка взагалі не має ні аналізу, ні розуміння наслідків і бла-бла-бла. Все. Тепер ми точно знаємо, що Купідону Еросу Амур ніякого відношення до Дня всіх закоханих немає. Тому давайте перейдемо до того самого Валентина. Історія почалася ще на початку третього століття нашої ери. Тодішній римський імператор Клавдій другий вважав, що солдатам не треба виходити заміж.
No.
Ну бо одружений солдат – поганий солдат. По-перше, він на війні вже не так охоче буде віддавати своє життя за імперію. По-друге, то в нього в жінки якісь, не знаю, живіт буде боліти, то в дитини насморк, то полицю треба прибити. М-м. Вже не стільки часу буде приділятися воєнній підготовці. Коротше, сімейний побут тягне назад. Але також в ті часи жив священник, якого звали Валентин, і він таємно, підпільно, на свій ризик одружував закоханих солдатів з їхніми обраницями. Ну бо Бог – то є любов, і любов треба благословити Богом. Ну, щоб було замкнуте коло між Богом і любов'ю. Проте все таємне рано чи пізно стає явним. От і Валентинову антидержавну діяльність розкрили, його засудили, посадили і наказали стратити. Але в період очікування на ту страту, в період сидіння в тюрмі, він встиг подружитися із донькою тюремного наглядача. І навіть встиг в неї закохатися. А тому вночі перед днем Ікс, коли його мали, це до слова було чотирнадцятого лютого, він вирішив, ну нема сенсу приховувати своє кохання від тієї дівчини. І взяв і написав їй дуже красивого любовного вірша, а внизу підписав «Твій Валентин». От саме через це оці штучки з любовними посланнями з часом і почали називатися валентинками.
Але тоді тій події особливого значення ніхто не надав. Ну, вбили священика та й забули. Про неї згадали тільки через два століття, і то з корисних мотивів, тому що один з пап вирішив заборонити язичницьке свято, яке святкувалося п'ятнадцятого лютого і називалося Люперкалії. І от ті Люперкалії були дуже грубим та жорстоким святом, хоча вони відбувалися в честь бога скотоводства і родючості, вроді, що ж там такого може страшного статися. Але вбивство молодих кіз і собак, обмазання їхньою кров'ю і обов'язкове сміяння з цього робить це свято дивним для нашого з вами світосприйняття. Але тодішні люди його любили і святкували дуже довго, бо це одне з древніх свят. Тому просто взяти і відмінити це свято взагалі не варіант, бо люди би дуже бушували, його ж треба було чимось замінити. От папа й придумав, що він замінить Люперкалії днем вшанування духовної любові між чоловіком і жінкою, а заодно і днем вшанування того самого Валентина. Ну бо, по-перше, він підтримував таку любов ціною свого життя, а по-друге, по-друге, що? А по-друге, його стратили день перед тими самими Люперкаліями. Все склалося, як пазлик. Тільки от біда. В третьому столітті, як кажуть церковні діячі, взагалі не було ніяких обрядів церковного вінчання. Е, прикол, ні? Тому мені здається, що хтось просто видумав цю красиву легенду, аби навішати людям лапші на вуха і впарювати їм купу непотрібної і переоціненої фігні в той день. Во! Наприклад, в США щорічно на валентинівські подарунки тратиться біля двадцяти мільярдів доларів, а по всій планеті ця сума в разів так вісім більша, тобто ну десь сто шістдесят мільярдів. За такі гроші можна і не таке придумати, ні? Здирники. І обше таких святих Валентинів, до яких можна приписати це свято, щонайменше чотири. А варіантів його походження тільки я знайшла сім, але якщо добре пошукати, то певно і десять, і п'ятнадцять можна буде нарити. Тому, як на мене, це свято просто висосане з пальця, як то кажуть. Але якщо людям подобається, то why not? Тим паче, що в часи середньовіччя в Англії як-не-як, ну але святкували це свято. Але то не через святого Валентина, а через фразу із книги. Птахи в Валентинів день починають шукати собі пару. «Пташиний парламент» називається книга, написав її Джефрі Чосер. І всім ця фраза чомусь дуже сподобалася, зайшла, так сказати. Люди, просто люди, інші автори почали її брати собі, поширювати, розмусолювати, перекручувати і розуміти кожен як собі хоче. О, що нормально. Після чого герцог Орлеанський, який на той час сидів в тюрмі, видно надихнувшись тією фразою, на День Святого Валентина написав своїй дружині якусь мега прекрасну любовну записку. Во, і та записка, походу, що до сих пір десь в якомусь, десь в якомусь музеї в Англії є збережена.
Во. Мені потім молодьож англійська, взнавши, що герцог написав щось таке мега-романтичне і прекрасне своїй дружині, почала повторювати за ним, але по-своєму, по-молодіжному. Вони собі придумали гру. На День Святого Валентина вся молодіж збиралася, хлопці писали на листочку імена своїх обраниць і кидали в один спільний ящик. Потім по черзі витягували ті імена, і чиє ім'я йому попадеться, та дівчина й ставала його Валентинкою, і вони впродовж року по приколу е, вдавали закохану пару. Ну, типа, грали відносини між лицарем і дамою його серця. По приколу. Не знаю, на що робили, але так як не було інтернету, ну то нормально. <laughs> І таких приколів на чотирнадцяте лютого з кожним роком люди почали придумувати все більше і більше. Це все діло почало розпливатися за межі Англії, розтеклося по всій Європі. Якісь підприємливі особи поняли, що о, можна на цьому робити бізнес. І маємо те, що маємо. До речі, в Римо-католицькій церкві один з тих чотирьох святих Валентинів – покровитель психічно хворих, а не закоханих.